Футзалом Суперліги Львівщини. В нас поєдинок на хорошу гру, на якісну гру пробиває, зараз цей момент знаходить. Дудаш пробиває 1-0! 1-0 відкриває у нас рахунок Nice Guys. Дудаш класно, повз явного зараз. З певними проханнями. 2-0! 2-0! Смага відзначається. Ну ось так, ну, от ви знаєте, тільки от поглянув. Багряк переводить на Задорожного, Задорожний на Лютого. Втрата м'яча Михалюню. Михалюню проти Багряка чекає підтримку Михалюню. Сам може пробити! Куди можете скидати кошти, це для 80-ї бригади на ремонт пікапа. Давайте нашою дружньою сім'єю футзалу. Яка атака від команди Nice Guys! Це краса просто. Це краса. Але Москвін забув пробити. До речі, ну от сьогодні якийсь такий вечір тренерів, я б так назвав. Ой-ой-ой, ось! Один м'яч зараз команда in.IT відквитала. Простріл хороший туди. Вже іншу команду in.IT 2. Трохи іншу. Куди Гриник? Гриник зараз простріл! Багряк! На дві частинки. Практик — спортивний український бренд. Практик спорт. Якість перевірена часом. Місто Львів, вулиця Лемківська, 15. Цимбаляк. Цимбаляк сам іде Цимбаляк. Цимбаляк. Простріл на Фролова. Фролов! Все, щоб кожен клієнт став вправним водієм і засвоїв максимум інформації під час навчання. Карго має дві локації у Львові: Сахарова 42 та Кульпарківська 99. Непогано, непогано зараз комбінують і забиває Михалюньо! Ярослав Михалюньо! 4-1 для Nice Guys. А перед тим, як же ж класно пройшов Юрій Лень.
Стандарт для... І найти простріл! Задорожній Когут не забиває! Ще Когут і такий гол! 4-2! Ну ось важливий епізод і Лютий. Лютий наразі не зовсім дослухається до цих порад. Галамає. Москвін! Передача хороша. Знову Москвін. Баран віддає на Смагу і 5-2! 5-2! Провал в обороні. І найти 2. І рахунок з Дудаш просто перевів туди. І пробиває зараз Тем Москвін. Ну ось так розлого і класно виходять зараз хороші хлопці в атаку. Смага, Смага, Дудаш поруч, Дудаш! Іванишин! Забиває! Забиває технічно зараз. 10-й номер команди Nice Guys. Просто він. Гриник, втрата. Ось вона втрата. Смага! У нас і найти 2. От зараз, ну, схоже, все завершиться. Дудаш! 7-2. 7-2 дубль оформлює Дудаш. І в кінці цієї зустрічі буде досталь. Друзі, я думаю, тут ясно, що нічого дуже не зміниться. І найти 2 чи Nice Guys. От наразі вдається Nice Guys втратити м'яча Іванишин. Когут!